Стівен Кінг. Дітки у клітці. Звали її міс Сідлі. Працювала вона вчителькою. Їй доводилося витягуватися на весь свій маленький зріст, щоб писати у верхній частині дошки, що вона зараз і робила. За її спиною ніхто з дітей не хіхікав, не перешіптувався, не намагався з'їсти щонебудь солоденьке. Вони занадто добре знали міс Сідлі. Вона завжди могла сказати, хто жує жуйку на задніх партах, у кого в кишені рогатка, хто хоче піти в туалет не через потреби, а щоб помінятися листівками з фотографіями бейсболістів. Як Господь Бог, вона знала все і про всіх. Волосся в неї посивіло, а крізь тонку сукню проступав корсет, що підтримував хребет. Останніми роками її замучили болі в спині. Тендітна, вічно страждаюча, косоока жінка. Але діти її боялися. Її гострий язичок сік, мов різка. А від погляду, якщо він падав на реготуна чи шептуна, навіть найміцніші коліна перетворювалися на м'яку глину. Вона писала на дошці довгий список слів, які цього дня треба було розібрати по буквах, і думала про те, що про її успіхи у довгій і важкій учительській кар'єрі можна судити за поведінкою класу. Вона могла повернутися до учнів спиною, не побоюючись, що ті тут же займуться своїми справами. «Канікули», – озвучила вона слово, яке виводила на дошці. «Едуарде, будь ласка, використай слово «канікули» у якомусь реченні». «На канікули я їздив до Нью-Йорка», – без запинки відповів Едуард. Як і вчила міс Сідлі, головне слово він вимовив чітко і розмірено – «канікули». «Дуже добре, Едуарде», і вона перейшла до наступного слова. Зрозуміло, у неї були свої маленькі хитрощі. Успіх, це вона знала чітко, залежав і від дрібниць. У класі вона ніколи не відступала від цього принципу. «Джейн!» Джейн, яка люто гортала підручник, винувато підняла голову. «Будь ласка, закрий книжку». Книжка закрилася. Погляд світлих очей Джейн, сповнених ненависті, уперся у спину міс Сідлі. «Після занять залишишся в класі на 15 хвилин». Губи Джейн затряслися.
Так, міс Сідлі, покірно відповіла вона. Міс Сідлі дуже вправно використовувала свої окуляри з товстими скельцями, і її завжди забавляли винуваті, перелякані обличчя учнів, коли вона ловила їх за недозволеним заняттям. Ось і тепер вона побачила, як спотворений, перекошений Роберт, який сидів у першому ряду, скорчив несхвальну гримаску. Але нічого не сказала. Нехай Роберт ще трохи посмикається. «Завтра», – голосно й чітко вимовила міс Сідлі. «Роберте, тобі не важко буде запропонувати нам якесь речення зі словом «завтра»?» Роберт глибоко задумався. Клас затих, розморений теплим вересневим сонцем. Електричний годинник над дверима показував, що до омріяних 3 годин залишилося всього лише 30 хвилин, і лише мовчазна, загрозлива спина міс Сідлі утримувала юні голови від солодкої дрімоти. «Я чекаю, Роберте». «Завтра станеться щось погане», – відповів Роберт. Речення він склав абсолютно правильно, але сьоме чуття міс Сідлі, властиве усім суворим вчителям, підказало – щось не так. «Завтра», як і належало, додав Роберт. Руки його лежали на парті. Він знову скорчив гримаску. Та ще й усміхнувся одними губами. І тут до міс Сідлі дійшло. Він знає, як вона призвичаїлася використовувати окуляри. І добре, дуже навіть добре. Вона почала писати наступне слово, не похваливши Роберта, надавши йому побачити відповідь у реакції її тіла. Одним оком вона наглядала за Робертом. Скоро він висуне язика або підніме один палець. Навіть дівчатка й ті знали, що означає цей непристойний жест. Тільки для того, щоб подивитися, чи справді вона знає, що він робить. І ось тоді буде покараний. Відображення, звісно ж, спотворювало дійсність. І дивилася вона на нього лише краєм ока, скоса, зайнята словом, яке писала на дошці. Роберт змінився. Вона ледь встигла вловити цю зміну, помітити, як обличчя Роберта стало іншим. Вона різко обернулася, бліда як полотно, не звертаючи уваги на біль, що пронизав спину. Роберт запитально дивився на неї. Його руки лежали на парті. Переляку він не виявляв. Мені це привиділося, подумала міс Сідлі. Я чогось чекала, а коли нічого не сталося, моя підсвідомість щось вигадала, пішла мені назустріч, однак... Роберте! Вона хотіла, щоб голос звучав владно, хотіла, щоб у ньому чулася невисловлена вимога щиросердного зізнання. Не вийшло. Що, міс Сідлі?
Очі в нього були темно-карі, як мул на дні повільного струмка. Нічого. Він знову повернувся до дошки. Класом пробіг легкий шепіт. «Тихо!» – рявкнула вона, окинувши учнів грізним поглядом. «Ще один звук, і ви всі залишитеся в школі разом із Джейн». Вона зверталася до всього класу, але дивилася на Роберта. У його відповідному, чистому, дитячому погляді читалося «Чому я, міс Сідлі? Я тут абсолютно ні до чого». Вона знову почала писати на дошці, цього разу переставши поглядати на відображення в окулярах. Останні півгодини закінчилися, але їй здалося, що Роберт, виходячи з класу, дуже дивно подивився на неї, немов кажучи «У нас є секрет, чи не так?» Погляд цей не давав їй спокою, переслідував її, застряг у голові, немов шматочок м'яса між двома зубами, начебто нічого особливого, але огидно. О 5:00 вечора, на самоті, взявшись за обід, варені яйця та грінки, міс Сідлі, як і раніше, думала про це. Вона знала, що старіє, і сприймала це з олімпійським спокоєм. Вона не збиралася перетворюватися на одну зі шкільних мимр, яких стусанами виганяли на пенсію. Вони нагадували міс Сідлі азартних гравців, які, програючи, не могли змусити себе відірватися від столу. Але вона не програвала, вона завжди була у виграші. Міс Сідлі втупилася на варені яйця. Хіба не так? Подумала про чистенькі обличчя третьокласників, виявила, що найбільш чітко бачить Роберта. Встала, увімкнула ще дві лампи. Пізніше, коли вона лягла спати, обличчя Роберта знову спливло перед нею, неприємно посміхаючись із темряви під повіками. Обличчя почало змінюватися. Але міс Сідлі заснула до того, як побачила, на кого чи на що перетворився Роберт. Сон не приніс відпочинку, а тому наступного дня вона прийшла до класу не у найрадужнішому настрої. З нетерпінням чекала, коли ж хто-небудь зашепочеться, захихикає, може, передасть записку. Але клас сидів тихо, дуже тихо. Усі невідривно дивилися на неї, і міс Сідлі відчувала, що погляди учнів повзають по ній, немов сліпі мурахи. «Припини», – жорстко зупинила вона себе. «Ти перетворилася на випускницю коледжу, яка веде перший свій урок». Знову день тягнувся жахливо повільно, тож останнього дзвоника вона чекала навіть з більшим нетерпінням, ніж діти. Нарешті вони вишукувалися біля дверей парами, хлопчики й дівчатка, тримаючись за руки. «Вільні!» – відпустила їх міс Сідлі, а потім слухала їхні радісні крики в коридорі та залитому сонцем шкільному дворі. Що ж я таке побачила, коли він змінився? Щось цибулеподібне, щось мерехтливе.
Це щось дивилося на мене так, дивилося і посміхалося, і це була не дитина, швидше старий, дуже злісний і... Міс Сідлі! Вона смикнула головою, з губ зірвалося мимовільне «Ой!». Містер Геннінг винувато посміхнувся. «Вибачте, що налякав вас. Усе нормально», – із зайвою різкістю відповіла вона. Про що вона щойно подумала? Що з нею сталося? Вам не важко буде перевірити, чи є паперові рушники в туалеті для дівчаток? Звичайно. Вона піднялася, потерла руками поперек. На обличчі містера Геннінга відбилися співчуття. А ось цього не треба, подумала вона. Старій діві це ні до чого. Вона протиснулася повз містера Геннінга і покрокувала коридором до туалету для дівчаток. Натрапила на галасливих хлопчаків, які несли бейсбольне спорядження. Хлопчаки тут же затихли, і крики пролунали знову вже у дворі. Міс Сідлі похмуро подивилася їм услід, подумала, що в її час діти були іншими. Ні, щодо ввічливості не йшлося, на це дітей ніколи не вистачало, щодо поваги до дорослих теж, але ось такого лицемірства не було й в помині. Раніше вони так не затихали при появі дорослих з гидкими усмішками на обличчях. Їхнє презирство тривожило, навіть виводило з себе. Немов вони ховалися за масками, так? Міс Сідлі відкинула цю думку і увійшла до туалету. Маленьке, Л-подібне приміщення. Туалетні кабінки розташовувалися вздовж одного боку довгої частини, а раковини з двох боків короткої. Перевіривши контейнери з паперовими рушниками, вона зловила в дзеркалі своє відображення і втупилася в нього. Їй не сподобалося те, що вона побачила. Зовсім не сподобалося. Двома днями раніше цього погляду не було, переляканого, затаєного. З жахом вона усвідомила, що розпливчасте, спотворене відображення блідого обличчя Роберта з окулярів проникло їй у голову і вкоренилося там. Двері відчинилися, міс Сідлі почула, як до туалету, хигикаючи, увійшли дві дівчинки. Уже хотіла обігнути кут і вийти з туалету, коли почула своє прізвище. Повернулася до раковин і знову почала перевіряти контейнери з паперовими рушниками. І тоді він... Тихі смішки. Вона знає, але... Знову смішки, липкі, як розтале мило. Міс Сідлі? Досить. Припиніть цей шум. Наблизившись до кута, вона побачила їхні тіні, розпливчасті, безформні, від розсіяного світла, що падало крізь матові вікна. Інших і бути не могло. Тіні накладалися одна на одну. Нова думка промайнула в голові. Вони знають, що я тут. Так, вони знали. Ці маленькі сучки знали.
Зараз вона задасть їм перцю, буде трясти, поки не застукають зуби, а смішки не зміняться риданнями, битиме головами об кахельні стіни, доки вони не розкажуть усе, що знали. І ось тут тіні змінилися. Подовжилися, згорбилися, набули дивних, загрозливих форм, побачивши які, міс Сідлі подалася назад. Притулилася спиною до стіни між раковин, серце ледь не вистрибнуло в неї з грудей. Але вони продовжували хихикати. Тільки голоси змінилися. У них не залишилося нічого дівочого, вони позбулися статі, душі, в них чулося тільки зло. Люди так сміятися не могли. Міс Сідлі втупилася в тіні, що горбатилися, а потім почала на них кричати, дедалі голосніше і голосніше, до вереску, а потім знепритомніла. Але хіхікання, немов сміх демонів, пішов за нею і в темряву. Зрозуміло, вона не могла сказати правду. Міс Сідлі зрозуміла це, щойно розплющила очі і побачила над собою стурбовані обличчя містера Геннінга і місіс Кроссен. Місіс Кроссен тримала біля її носа флакон із нюхальною сіллю, який взяла в аптечці першої допомоги фізкультурного залу. Містер Геннінг повернувся до двох дівчаток, які з цікавістю поглядали на міс Сідлі, і запропонував їм іти додому. Обидві посміхнулися міс Сідлі таємною посмішкою і вийшли за двері. Гаразд, вона збереже їхній секрет на якийсь час. Вона ж не хотіла, щоб її вважали божевільною або маразматичкою. Вона їм підіграє, зате потім виведе на чисту воду і видасть їм по повній програмі. «Боюся, я посковзнулася», – говорила вона спокійно, сіла, не звертаючи уваги на біль у спині. Не помітила калюжки. «Це жахливо», – запричитав містер Геннінг. «Жахливо, ви...» «Ти не сильно вдарила спину, Емілі?» – перебила його місіс Кроссен. Містер Геннінг із вдячністю подивився на неї. Міс Сідлі встала, хребет просто верещав від болю. «Ні. Знаєте, падіння навіть пішло на користь. Спрацювало як мануальна терапія. Спина просто перестала боліти». «Ми можемо послати по лікаря», – запропонував містер Геннінг. «У цьому немає потреби», – холодно посміхнулася йому міс Сідлі. «Я можу викликати вам таксі. І це абсолютно ні до чого». Міс Сідлі попрямувала до дверей туалету, відчинивши їх. «Я завжди їжджу додому автобусом». Містер Геннінг зітхнув і повернувся до місіс Кроссен. Місіс Кроссен закотила очі й промовчала. Наступного дня міс Сідлі залишила Роберта в класі після занять. Він не зробив нічого поганого, тож вона просто звинуватила його в тому, чого не було. Докорів сумління міс Сідлі не відчувала, він же монстр, а не маленький хлопчик. І вона повинна змусити його в цьому зізнатися. Біль у спині буквально вбивав її, і Роберт це знав. Мало того, сподівався, що її нездужання йому допоможе, але марно. Це була ще одна з її маленьких хитрощів.
Спина в неї боліла постійно, всі 12 останніх років. І дуже часто так само сильно, як зараз, ну, може, трохи слабше. Вона зачинила двері, у класі вони залишилися вдвох. Постояла, свердлячи Роберта поглядом, у надії, що він відведе очі. Але він не відвів. Продовжував дивитися на неї, і незабаром на губах заграла легка усмішка. «Чому ти посміхаєшся, Роберте?» – вкрадливо запитала вона. «Я не знаю», – відповів той, продовжуючи посміхатися. «Скажи мені, будь ласка». Роберт промовчав, продовжуючи посміхатися. З ігрового майданчика долинали крики дітей. Над головою гудів електричний годинник. «Нас не так уже й мало», – буденно так сказав Роберт, наче йшлося про погоду. Тепер уже промовчала міс Сідлі. 11 тільки в цій школі. Ось воно, зло, несподівано для себе подумала міс Сідлі. Страшне, неймовірне зло. Маленькі хлопчики, які розповідають нехороші історії, потрапляють у пекло, відчеканила вона. Я знаю, багато батьків більше не говорять про це своїм нащадкам. Але це факт, запевняю тебе. Факт, від якого нікуди не дітися, Роберте. Маленькі хлопчики, які розповідають нехороші історії, потрапляють у пекло. Якщо на те пішло, і маленькі дівчатка теж. Посмішка Роберта стала ширшою, підступнішою. Ви хочете, щоб я змінився, міс Сідлі? Ви справді хочете поглянути на мене? Міс Сідлі відчула, як по шкірі побігли мурашки. Іди, а завтра приведи до школи матір чи батька. Тоді ми із цим і розберемося. Ось так. Вона знову відчула під ногами твердий ґрунт і чекала, що його обличчя зморщиться, а з очей покотяться сльози. Але замість цього Роберт продовжував усміхатися. Губи розійшлися на всю широчінь, оголивши гострі зуби. Ви думаєте, я вам усе розповім і покажу, міс Сідлі? Роберт, інший Роберт, він би із задоволенням розповів і показав. Щоправда, він зараз ховається в моїй голові. Куточки рота зловісно зігнулися. Іноді починає бігати. Це лоскотно. Він дуже хоче поспілкуватися з вами. Іди, пробурмотіла міс Сідлі. Гул електричного годинника багаторазово посилився. Роберт змінився. Його обличчя почало змінювати форму, немов розплавлений віск. Очі перетворилися на великі миски, ніс розплющився, рот практично зник. Голова витягнулася, волосся стало дибки. Роберт захихикав. Глухий звук вирвався з його носа, носа, який заповнив собою нижню половину обличчя, ніздрів, які зімкнулися, злилися, перетворилися на чорну печеру. Роберт піднявся, продовжуючи хихикати, а за його спиною вона побачила рештки іншого Роберта, справжнього Роберта, у тіло й мозок якого вселився монстр.
Міс Сідлі повернулася і вибігла з класу. Волаючи на весь голос, пронеслася коридором, розполохавши кількох учнів, що затрималися в школі. Містер Геннінг визирнув зі свого кабінету у ту саму мить, коли міс Сідлі відчинила вхідні двері і з криками вибігла під ясне вересневе небо. Він, звичайно ж, кинувся за нею. «Міс Сідлі! Міс Сідлі!» Роберт вийшов із класу, з цікавістю спостерігаючи за тим, що відбувається. Міс Сідлі нічого не бачила, нічого не чула. Вона скотилася по сходам, перетнула тротуар, оглушуючи його дикими криками, вибігла на бруківку. Панічно загудів гудок, над міс Сідлі виникла громада автобуса. Обличчя водія перекосило від страху. Гальма зашипіли, як розлючені дракони. Міс Сідлі впала, величезні колеса, димлячись спаленою гумою, завмерли у 8 дюймах від її тендітного, затягнутого в корсет тіла. Вона лежала на бруківці, чуючи шум натовпу, що збирався навколо. Повернулася, побачила дітей, які витріщалися на неї. Вони оточили її щільним кільцем, як оточують могилу рідні та друзі, які прийшли попрощатися з покійним. А в першому ряду стояв Роберт. Маленький могильник, готовий кинути першу лопату землі їй в обличчя. Звідкись здалеку долинав тремтячий голос водія. «Божевільна, не інакше, ще півфута і...» Міс Сідлі дивилася на дітей. Їхні тіні падали на неї. Їхні обличчя нагадували безпристрасні маски, але деякі посміхалися таємною посмішкою. І міс Сідлі зрозуміла, що скоро вона знову закричить. Але тут містер Геннінг розірвав щільне кільце учнів, розігнав їх по домівках, і по обличчю міс Сідлі покотилися сльози. Місяць вона не з'являлася у своєму третьому класі. Спокійно сказала містеру Геннінгу, що не здужає, і містер Геннінг запропонував їй звернутися до лікаря і обговорити з ним проблеми, що виникли. Міс Сідлі погодилася з тим, що це найбільш розумний вихід, і додала, що готова негайно подати заяву про відставку, якщо буде на те бажання шкільної ради, хоча їй, звісно ж, не хотілося кидати улюблену справу. Містер Геннінг, зніяковівши, відповів, що необхідності у цьому немає. У результаті, наприкінці жовтня міс Сідлі знову з'явилася в школі, готова вступити у запропоновану їй гру. Тепер вона знала, як у неї грати. Перший тиждень вона нічого не робила. Їй здавалося, що весь клас стежить за нею ворожими, недобрими очима. Роберт загадково посміхався їй з першої парти, і вона не наважувалася викликати його до дошки. Коли ж вона чергувала на дитячому майданчику, Роберт, усміхаючись, підійшов до неї з м'ячем у руках. «Ви просто не повірите, як нас тепер багато. Не повірять і інші». Тут, на повний подив міс Сідлі, він їй підморгнув. «Якщо ви спробуєте їм сказати». Дівчинка, яка каталася на гойдалці, зустрілася з міс Сідлі поглядом і розсміялася. Міс Сідлі суворо подивилася на Роберта.
Чому ти так вирішив, Роберте? Роберт нічого не відповів, а на його губах продовжувала грати усмішка. Міс Сідлі принесла до школи пістолет, що належав її братові. Той зняв його з мертвого німця після битви в Арденах у 44-му. Джим уже 10 років як помер. У коробку з пістолетом вона не заглядала років 5, але знала, де він лежить разом із патронами, що матово поблискують. Вона обережно зарядила пістолет, дотримуючись настанов брата, і поклала у сумочку. Не забула й запасні обойми. Увійшовши до класу, тепло посміхнулася учням, особливо Роберту. Роберт посміхнувся у відповідь, і в його очах вона побачила монстра, що ховається за ними. Вона й гадки не мала, що за істота жила тепер під шкірою дитини, та її це особливо не хвилювало. Міс Сідлі сподівалася тільки на те, що від справжнього Роберта вже нічого не залишилося. У неї не було бажання ставати вбивцею. Вона вирішила, що справжній Роберт, найімовірніше, вже помер або зійшов з глузду, сусідствуючи із цією мерзенною тварюкою, яка хихикала в класі і жбурнула її під колеса автобуса. А якщо й ні, вона робила милосердний вчинок, звільняючи його від такого сусідства. «Сьогодні в нас буде контрольна», – оголосила міс Сідлі. Учні не заахали, не почали задиратися, лише мовчки дивилися на неї. Погляди ці придавлювали міс Сідлі до землі. «Особлива контрольна. Я викликатиму вас по одному у кімнату, де стоїть світлокопіювальна машина. Той, хто впорається, отримає цукерку і відправиться додому. Здорово, чи не так?» Вони посміхалися й мовчали. «Роберте, підеш першим». Роберт встав, загадково посміхаючись, відкрито скорчив гримаску. «Так, міс Сідлі». Міс Сідлі підхопила сумочку, і вдвох вони рушили пустельним коридором. З-за зачинених дверей долітало неясне бурмотіння. В інших класах ішли звичайні уроки. Кімната, в якій стояла світлокопіювальна машина, була в дальньому кінці коридору, за туалетами. 2 роки тому стіни оббили звуконепроникними панелями. Машина була стара і дуже галаслива. Міс Сідлі зачинила двері на ключ. «Тут тебе ніхто не почує», – вона дістала пістолет. «Говори, або…» Роберт невинно посміхався. «Нас дуже багато, і не тільки тут». Він сперся маленькою ручкою об світлокопіювальну машину. «Ви знову хочете побачити, як я змінюся?» Перш ніж вона встигла відповісти, обличчя Роберта почало трансформуватися, і міс Сідлі вистрілила. Один раз. У голову. Тіло кинуло на світлокопіювальну машину, потім воно сповзло на підлогу і застигло. Тіло маленького хлопчика з круглою чорною дірою над правим оком. Хлопчик виглядав таким умиротвореним. Міс Сідлі нахилилася над ним, важко дихаючи. Щоки її зблідли, фігурка не ворушилася. Людська.
Це був Роберт. Ні. Ти все це вигадала, Емілі, у тебе розігралася уява. Ні, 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 ні. Вона повернулася в клас і почала по одному заводити учнів у кімнату, де стояла світлокопіювальна машина. Застрелила 12 і вбила б решту, якби місіс Кроссен не знадобилося скопіювати якийсь документ. У місіс Кроссен округлилися очі, одна рука піднялася до рота. Вона почала кричати і кричала, поки міс Сідлі не поклала руку їй на плече. «Так треба, Маргарет», – сказала вона місіс Кроссен, яка кричала. «Це жахливо, але так треба. Усі вони монстри». Місіс Кроссен дивилася на маленькі тіла, що лежали навколо світлокопіювальної машини, і кричала. Дівчинка, яку міс Сідлі тримала за руку, почала монотонно їй підвивати. У у. «Змінюйся», – наказала міс Сідлі. «Покажи місіс Кроссен свою сутність. Покажи їй, що я все зробила правильно». Дівчинка продовжувала вити. «Змінюйся, чорт би тебе побрав!» – взвизгнула міс Сідлі. «Мерзенна сучка, брудна погань, змінюйся!» Вона підняла пістолет. Дівчинка стиснулася в грудку, але місіс Кроссен встигла пантерою кинутися на міс Сідлі. Суд не відбувся. Газети вимагали помсти, вбиті горем батьки проклинали міс Сідлі, місто остовпіло від шоку, але потім здоровий глузд взяв гору, і все обійшлося без суду. Законодавчі збори штату проголосували за суворіші критерії відбору вчителів у зв'язку із жалобою школа на літній вулиці на тиждень закрилася. А міс Сідлі відправили у закриту психіатричну лікарню в Огасто. Вона пройшла курс глибокого психоаналізу, її лікували найсучаснішими методами і ліками, включно з трудотерапією. Рік по тому, під суворим контролем, міс Сідлі включили в експериментальну програму корекційної терапії. Його звали Бадді Дженкінс, працював він психіатром. З блокнотом у руці він сидів за скляною панеллю, що пропускала світло тільки в один бік, і дивився у велику кімнату, обладнану як дитяча. Біля дальньої стіни білка невпинно кружляла у білячому колесі. Міс Сідлі сиділа в інвалідному кріслі з книжкою казок у руках. Її оточували довірливі, розумово неповноцінні діти. Вони їй посміхалися, по підборіддях текла слина, вони торкалися до неї мокрими пальчиками, тоді як нянечки пильно стежили за тим, що відбувається з іншого вікна, щоб припинити експеримент за найменших ознак агресивності міс Сідлі. Спочатку Бадді здавалося, що міс Сідлі адекватно реагує на те, що відбувається. Вона читала казки вголос, погладила маленьку дівчинку по голові, заспокоїла маленького хлопчика, який упав, спіткнувшись об кубик. Але потім щось почало її турбувати. Вона насупилася, відвернулася від дітей.
Будь ласка, заберіть мене звідси, попросила міс Сідлі, звертаючись до стін. Її відвезли. Бадді Дженкінс продовжував спостерігати за дітьми, які проводили її тупими поглядами. Але не тільки. Один посміхнувся, інший підніс палець до рота. Дві дівчинки взялися за руки і захихотіли. Тієї ночі міс Сідлі перерізала собі шию уламком розбитого дзеркала, після чого Бадді Дженкінс почав дедалі уважніше придивлятися до дітей і невдовзі вже не міг відірвати від них очей. Читала Катерина Ілюстрації Анастасії Цалко, дизайн Анни Коваленко, монтаж Дар'ї Сухоставець.